Сьогодні у нас буде презентація нової гри, яку видумала сама Владлена. Вдома ціла куча в нас ігрушок настольних, але ми придумуємо свої ігри, які будемо патентувати. Так, Владленка? Ану, презентуй нам свою нову гру і розкажи, як її грати. Що ми маємо на полі? Ми кидаємо кубик, так? Але що ми маємо на полі?
Раз, два, три. І випало один. І тут беремо це і закладаємо один.
А, ні, ти нам спочатку розкажи умови гри. У нас є три гравці на гру, так? У нас є поле, в якому є цифри, так?
Угу.
І цифри треба ті дії нам вирішувати, ті приклади, так? Ти кидаєш кубик, ходить один гравець, і яка фішка, такі в нього і потім закладати на столі.
Так.
І кожен має, хто перший дійде і закладе всі 9 цифр з додаванням, з відніманням, так? А як воно відбувається? Ще раз покажи. Ти кинула кубик, покажи, підніми ту розову фішку, що там вийшло з циферками.
Один.
Вийшло 1 плюс 0, і ти своєю розовою фішечкою заклала одиничку, так?
Так.
Тепер наступний ходить вовчик, так? Ану, що там нога нашого котика виходить? 6. Вовчик іде 6. Синеньким. 6. 1 плюс 2.
Мінус.
А 1 мінус 2, то буде...
Один.
Ага, вон, мінус 1 у нас є, мінус 2. Вот воно як, я зрозуміла. Але у нас тут ще є такі гарні поля Х.
І ще булочка є.
А, булочка є, ну ще й булочка є. У нас ще є таке Х і вода. Х – це пропуск хода, да? А вода – це попий водички.
Угу. Да.
Тобто вода, гра здоровим стилем життя, так, Владленка?
Угу.
Граєш і п'єш водичку.
Угу.
Супер гра?
Да.
Поїхали, граємо.